Вітаю, шановні глядачі. Я Роман Завидовський. Уряд в першому читанні схвалив законопроєкт скандальний про мобілізацію. Є дві партії, які не проголосували взагалі. Це Європейська солідарність та Батьківщина. Ну, Юлька обіцяла, що вони не будуть голосувати за це. Юля своє слово стримала. Але є партія, яка проголосувала найбільше, там, по-моєму, майже 180 голосів, і ця партія називається «Слуга народу». Причому це було, особисто для мене це було очевидно. Тобто вони схвалили ці правки в першому читанні. Як я вже казав, і згалятись та і звращатись над народом вони продовжують. Буде ще друге читання, ще рано панікувати. Ще рано панікувати, ще буде друге читання, але народ стає агресивнішим і добром це явно не закінчиться. Не закінчиться це добром. Це явно буде колапс і економічний, тому що зараз всі позакривають свої підприємства, ФОПи і так далі, ніхто не буде платити ні зарплат, ні пенсій. Як в 90-ті моїй мамі, наприклад, платили там, не знаю, там сервізами. А їсти що треба було щось. Добре, що хоч городик був, було щось виростити. Але я зараз не про це. Ну, то, що економіка рухне, то, що пенсії нікому не будуть платити і настане голод, я про це попереджував ще півроку назад. У мене є відео, де я закликав людей садити городи. То, що зараз почнеться повний хаос і бардак, це теж понятно. Ну, я хочу подивитися, чим це все може закінчитись для влади. Я, до речі, недавно знімав прогноз про цей законопроект про мобілізацію. Я сказав, що, скоріше за все, його не приймуть, що будуть ще правки, поправки і так далі, і вони далі будуть перевіряти реакцію народу. Тобто ще буде друге читання, але я би хотів подивитися, чим взагалі все це закінчиться для України. Знаєте, я не даремно ще в 2022 році сказав, що в 2024 році війна, скоріше за все, закінчиться. От зараз мені пазл, особисто мені пазл в голові складається, вже, от знаєте, пазлики починають ставати на свої міста, так сказати. Ну, тому я розумію, до чого це все відбувається і до чого це все веде. І в якості якої розмінної монети нас зараз з вами, дорогі глядачі, починають активно готувати. Ну, але я би хотів подивитися по цих циганських картах, чим це все закінчиться для влади, чи не буде часом якихось дуже жорстких заворушок. Тому що це до добра не йде. І зразу ще скажу такий важливий момент для тих чоловіків, які зараз сидять за кордоном, неважливо, легально ви виїхали, нелегально. Є такий дуже цікавий підпункт. Дуже цікавий пункт стосовно того, що відмова у наданні консульських послуг. Так що вас, дорогі мої глядачі, які дивляться мене за кордоном, це теж стосується. Причому вас це навіть стосується більше, ніж тих, хто в Україні. Тому що вас будуть виловлювати швидше, тому що ви напряму залежні від консульства, і ви, якщо у вас український паспорт, то все, піши пропало, так сказати. Хіба що варіант по берегу женитися або заміж виходити, це вже залежить від сексуальних смаків кожного. Ну добре, давайте подивимося, чим це все може закінчитися. Карта хуліганів, карта заворушок, карта провокацій.
Далі, карта скорбі, карта печалі, карта траура, карта високомір'я. Один негатив, один суцільний негатив. Нічим хорошим це не закінчиться. Десятка бубнова карта великих грошей, відмивання грошей. Семірка бубнова карта вогню, карта агресії. Король хрестовий, карта сильного чоловіка. Тут дивимося. Вор, карта вора, карта нещастя і остання карта. Хто би міг подумати, карта смерті. Коротше, нічого хорошого не чекаю в майбутньому. Я думаю, що буде дуже сильний жесткач. Дивіться, у мене таке, до речі, вперше в ефірах. До чого взагалі цей законопроєкт призведе? Тут всі карти негативні, а тут взагалі повний мрак, повний мрак. Карта вора, карта нещастя по центру, карта смерті. Коротше, як я думаю, от ви пам'ятаєте мій прогноз, я складав, що чекає Україну в 24-му році? Ви пам'ятаєте, як я плакав, як мене плющило, глючило, які в мене були тоді перипетії, як я там чуть не нервний срив у мене стався, хтось там писав, що я наркоман, там ще якусь всяку фігню. Ну, я на це не звертаю увагу. Ну, от я тепер розумію свої почуття, я тепер розумію, до чого воно все реально йде. До хорошого воно явно не йде. Я ж кажу, що зараз може відбутися заміс такого масштабу, якого не було навіть на початку 2014 року. Так що, походу, треба купувати 5 мішків гречки, 300 кг тунця консервованого, пару галонів бензину, ну, газу в цих каністрах. Ну, ви поняли мене. І залягати конкретно на дно. Не просто на дно, на дніще. Тому що зараз почнеться таке почнеться в країні робитися. І я ж кажу, я повторююся, чоловіки, які дивляться мене за кордоном, вас це стосується навіть більше, ніж тих, які в Україні. Ті, які в Україні, можуть хоча б десь заникатися в якомусь селі. А ви напряму залежні від консульства, тому ви в гіршій ситуації знаходитеся, знаєте? Тут вам вже ні спрятаться, ні скритися. Якщо введуть електронні кабінети, то все, пиши пропало. Якось так. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.